Вітаю, товариство! В продаж поступає Hyundai Sonata дві тисячі восьмого року випуску в кузові седан з механічною коробкою перемикання передач та бензиновим двохлітровим двигуном, двигуном атмосферним. Також по авто встановлено газобалонне обладнання, що дозволить вам економити кошти при заправці та експлуатації даного автомобіля в подальшому. Автівка була куплена офіційно в Україні новою в дві тисячі восьмому році. Зараз попала до нас на майданчик та продається. На хорошій зимовій резині Michelin. Ось. По кузову, звичайно, є нюанси, тому що роки беруть своє. На задній арочці ось такий скол, але не ржавіє. Ймовірно, тут кузов оцинкований. Також на передньому бампері є ось така потертість. Тут варто пофарбувати ось цю частину переднього бампера. Далі по правій стороні якихось зауважень я не бачу. На задньому бампері теж невеличка потертість. Кому вона не заважає, можна далі експлуатувати, їздити. Кому вона мозолить очі, варто собі це зробити, якщо ви педантично ставитеся до кузову автомобіля. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає. Двигун заводиться з півоберта, працює рівно, гарно. Е, вихлоп по авто чистий, характерний для даного типу двигунів. Коробка перемикає плавно, щеплення працює добре. По електроніці теж все справне. Є потертість на і прим'ятість на водійському сидінні, теж собі або чехли можна кинути, або реставрувати, оскільки по автомобілю нічого вторинно не підготовлювалось до продажу. І невелика потертість на кермі, але воно ще не перешивалося, відповідно на пробігу двісті п'ять тисяч, це є стандартна, стандартні сліди експлуатації по авто. В комплектацію входить, м, значить, у нас кондиціонер, підігрів передніх сидінь, мультикермо, також чотири склопідіймачі та електрорегулювання дзеркал, підігрів передніх сидінь теж тут присутній. По задньому ряду сидінь, в принципі, все добре. Єдине, що можна почистити ці сидіння, щоб воно більш естетичніше виглядало. Ще раз повторюсь, автомобіль не готувався для продажу. Власник собі придбав нове авто. Містке багажне відділення. Балон ось тут. Значить, ще попробую його завести.
От. Так, що у нас з індикаторів? Лише потрібно долити рідину для умивання шкла. От. А так, в цілому, по автівці все гаразд. Кермо теж, підсилювач працює добре, не гуде. Коробка перемикає плавно, заводиться ну, все те, що я вам казав. Ручник теж тримає. Торпеда, в принципі, в хорошому стані. Якихось слідів експлуатації я тут і не бачу по ній. Ну, вона збережена. Сидіння пасажира теж в порядку. Єдине, що потрібно, ну, при бажанні, якщо маєте бажання, його трохи почистити. Дане авто можна придбати в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти, або за повну вартість. Оглянути автівку місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик хапає авто. Тому, хто шукає собі бюджетний варіант просторого седана, будь ласка, заїжджайте, оглядайте, приймайте рішення, купуйте, експлуатуйте та використовуйте цю автівку у своїх цілях. Чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе, будьте здорові!